Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі футболсан. Презентую широкому загалу враження від відбіркової гри чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість в групі D Євровідбору Україна-Азербайджан, на яку наставник нашої збірної Сергій Ребров виставив такий склад: Трубін, Миколенко, Матвієнко, Забарний, Конопля, Волошин, Очеретько, Ярмолюк, Маліновський, Гуцуляк, Довбик. Матч по відомим причинам проходить в польському Кракові. Відкривати рахунок могли гості. Джафар Гулієв перехопив пас Матвієнка з флангу на фланг та розрізним пасом вивів на побачення з Трубіним Ахундзаде, який пробив повз українського голкіпера, але не сильно, і Матвієнко виправив свою ж помилку, догнав м'яч і вибив його у поле на партнера по команді. Наші відповіли небезпечним ударом шипами буц в падінні Маліновського. Ось так і буде йти гра. Українці атакують, номінальні гості будуть ловити суперників на контрвипадах. Удар Коноплі з-за меж штрафної влучив в поперечку, а Очеретько на добиванні головою пробив вище воріт. Гуцуляк завдавав небезпечного дальнього удару знову вище цілі. Після гольової феєрії в Рейк'явіку українці пробивають здалеку при першій же можливості без роздумів. А потім була тридцята хвилина. Миколенка збивають по лівому фланзі біля штрафної Азербайджана. Маліновський біля м'яча і показує партнерам по команді, щоб бігли на дальню стійку. Потужний навіс пішов саме туди, де підставив голову Олексій Гуцуляк, кулястий залітає в протилежний кут, Гуцуляка від сили удару аж понесло назад. Маліновський навіть лоба собі потер, побачивши, як забив Олексій. Але радість від голу затьмарила всі негаразди. один нуль, наші повели. Гуцуляк з Довбиком потім зметикували момент, але удар Артема не знайшов дальній кут воріт суперників. Потім був ще один небезпечний удар Довбика з рикошетом, азербайджанський голкіпер потягнув. На сорок четвертій хвилині ледь не вилучили Маліновського. Руслан високо піднятою ногою зупиняв кулястого прямо перед обличчям суперника. Жовта картка. Маліна відразу ж помирився зі скривдженим ним гравцем і червону після вар перевірки не отримав. Але це компенсувалося Азербайджану сповна забитим голом. Магомедалієв вибив м'яч від воріт, Забарний потилицею його переправив далі на лівий край Джафар Гулієву, простріл, який чітко замкнув Ахундзаде. один один, сорок п'ята плюс третя хвилина. Незадовго до цього українські коментатори розмірковували, що якщо Ісландія вже забила французам, то українцям потрібно перемагати з якомога більшим рахунком. Панове, ви про що? Нашим би взагалі перемогти з будь-якою перевагою.
Звичайно ж, по перерві наші понеслися вперед. Була обрізка, після якої Байрамов на сорок восьмій хвилині дуже пробивав по воротам України. На п'ятдесят п'ятій Довбик з меж карного завдавав удару, але прямо у азербайджанського голкіпера. п'ятдесят восьма дуже небезпечний дальній удар Забарного у ближній кут. Магомед Алієв на місці, як і після фірмового пострілу магічною лівою ногою Маліновського. Взагалі, хто тільки зі збірної України по воротам не пробивав? Майже всі. В таких випадках говорять, що гол назрівав. І на шістдесят четвертій хвилині Гуцуляк у відчайдушному стрибку зумів в карному скинути м'яч в центр на вільного Маліновського, і Руслан на радість трибун і Андрія Шевченка в віп-ложі холоднокровно вражає ціль два один. Знову радість, яка змінилася тривалою атакою Азербайджану. Невже наші знову почнуть грати по рахунку другим номером? В першому таймі така тактика ні до чого хорошого не привела. Але наші атакували, атакували як могли. Помилялися, виправляли свої косяки і знову бігли вперед, щоб забити і питання про переможця закрити. І забили. Волошин, але з порушенням правил Бондаренка в атаці. Рахунок не змінився. А коли українські коментатори в очікуванні ВАР рішення знову озвучили, що краще більше забити, я вже не стримував емоцій. Вам що, мало пропущеного на останніх секундах першого тайму після таких слів? І це добре, що наші не дозволили суперникам забити і зробили все, щоб рахунок на нашу користь зберігся. Після фінального свистку особисто я полегшено зітхнув. Фух, перемогли. Франція в паралельному матчі зіграла в Ісландії два два, що для нас не є добре. Але у всякому разі все залежить від команди Реброва. Наразі маємо таку ситуацію в групі D. Франція десять очок, Україна сім, Ісландія чотири, Азербайджан один. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.